Командно-спостережний пункт. Командир роти доводить завдання.
Мета даного завдання – здійснити ударно-пошукові дії в даній ділянці лісу, знищити противника, зайняти оборону і утримувати її до приходу суміжників.
Аеророзвідка, бліндажі, траншеї, засідки.
Тут був помічений противник.
Мета штурмової групи – знайти, прочесати, знищити. Маршрут і точка висадки визначені. Загрози: дрони FPV і мінно-вибухові загородження. Всі знають своє. До виконання. Штурмова група готується до виходу.
Ми сьогодні будемо проводити вам контрольне тактичне заняття. Зараз для вас всіх команда «Споряджайся».
Зброю, боєприпаси перевірено. Рюкзаки укомплектовані. Особлива увага антидроновим набоям. По конях. Десант, броня. Штурмова група на квадроциклах висувається до точки. Перша та друга трійки тримають дистанцію. Дрон веде маршрут. Противник накриває артилерійським залпом. Обійшлось без жертв. Бійці наближаються до лісу. Напруга наростає, готуються до висадки. Перший квадроцикл спиняється. Бійці спішуються та займають бойовий порядок.
Плюс, Фокс, крий! Таклбері, Таклбері, я Папасіто, ми на місці, спішились без подій.
Так, плюс, плюс.
Роззосередитись, роззосередитись. Зайняти сектори, прикривати наступну коробочку.
Друга група на підході.
Папасіта, я Мактавиш! За мною вражеский церкви!
Друга група просить прикрити від ворожого FPV. Висадку прикрито. Водії повертаються.
За сектор зайнявся, сектор чистий.
Таклбері, Таклбері, я Папасіто. Мактавіша витягнули, вони закріпилися. Моя група починає рух на точку накопичення в бліндаж на А5. Як прийняв.
Плюс, плюс.
Туз, туз, сова, сова, починаємо рух до точки накопичення, як прийняли. Все, туз перший, сова другий. Я замикаю.
Перша група займає бліндаж і встановлює антенну зв'язку.
Пробуй.
Друга на прикритті і підтягується після команди.
Рух, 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 рух. Заскакуй в окоп. Заскакуй.
Разом організовують оборону і готуються до штурмових дій у лісі.
Не спешите.
Перед групою загроза.
У нас попереду невибухове загородження. Будем подходить ближе, ставить стену и подрывать. Как принял меня, прием.
Так, плюс, так, плюс. Папазіто, я Таклбері, прикривай Мактавіша.
Бона, прапор, готовитесь. Я даю дым.
Дим, кулемет, бангалор.
Дым есть.
Вибух. І прохід відкрито.
Прапор на месте, крою, пошел!
Бійці заходять і закріплюються.
Проходь, рухаємося, рухаємося, вперед, вперед.
Обережно, я за вами дивлюсь.
Зліва направо каскадом. Ворог!
Засідка. Ворог чекав.
Таклбері, Таклбері, у нас 9-2, 9-2, контакт, засідка.
Так, знищити противника на його запит.
Сова! Потуши кущі перед собою! На 12!
Перша група відкриває вогонь. Закріплюються, доповідають.
Погасили противника, мінус 4 підера, мінус 4 підера.
Підготувати всім цукерки, підготувати всім цукерки та подарунки для підарів, блядь. Впереді буде їхня льошка, блядь. Плюс бліндаж.
Воно крий!
Друга виявляє позиції противника.
Прапор, подтянись! Пидоры впереди, 20 метров! Плюс! Прапор, своя готова, крой!
Закидають гранати.
Давай, давай, наваливай! Своя пошла! Три, держи, я захожу! Прапор +1!
Первую подкову взял, вторую не могу, надо отработать вампиром.
Плюс, плюс, зараз підлітають. 10 підльотних.
Вампір скидає ТМ-ку. Вибух.
Уебали, уебали по картапам вампирам, блядь. Заходьте.
Так, Албаря Мактавиш плюс принял. Работаю дальше. Борода крию! Иду. Давай, работай. Пришел, крий! Ходи, крою!
Попереду бліндаж.
Прапор впереди блиндаж. Возьми его. Мы с прапором обходим слева.
Плюс,
Когда выровняемся, я тебе дам знак, прекратишь огонь.
Плюс!
Заходять збоку.
Гранати.
Твоя пошла! Чисті!
Чисто.
Блиндаж забрал, закрепился.
Всі в укриття!
Таклбері, Мактавиш, 922.
Таклберри, Таклберри, я Мактавиш. У нас 923, 923. Все целы, все целы. БК 50%.
Плюс прийняв. Чекаємо Папазіто.
Крий ліво, крий ліво, на 12.
Наш кулеметник накриває сектор, двоє просуваються вперед.
Крий, я підходжу.
Давай.
Вдвоем подходим.
Давай, зі мною. Бачу вхід.
Бліндаж. Обхід з флангу, гранати, автоматний вогонь. Зачищено.
Сова, давай до нас!
Зачистили бліндаж, зачистили бліндаж, втрат немає. Закріпилися.
Обстріл. Земля дихає порохом та розпеченим залізом.
Так, Келбері у нас 9, 9, 2, 2, обстріл.
Мактавиш, Мактавиш, я Папасіто, ми зайняли позиції, контролюємо сектора, можете проходити через нас, як прийняв. Таклбері, я Мактавиш. Готов рухатися далі.
Нарешті бійці в укритті. Зв'язок і сектори перевірено.
Таклбері, я Мактавиш. Папасіто прошел, продолжаю рух далі вперед.
Так, плюс, плюс, мандруйте, мандруйте. Далі, далі буде їхня остання нора, блядь. Підготувати прапора з подарунком для них.
Група натрапляє на траншею з двома бліндажами. Удар з гранатомета по лівому, кулемет по позиціях. Штурми з флангу, гранати, ближній бій, кожен метр через піт і вогонь.
Папасито, Папасито, я Мактавиш. Я закрепился в начале траншеи с левой стороны. Выдвигайся, отрабатывай.
Мактавиш, Мактавиш, я чорний. Зараз буду відпрацьовувати одноразку по правому флангу траншеї, як прийняв. Ми закріпилися.
Нарешті половина траншеї під контролем. Підтягується підкріплення. Бійці заходять у траншею.
Один минус. Взял.
Противник у бліндажі чинить опір.
Взял. Готовлю свою. Своя готова.
Закладають заряд. Вибух руйнує укриття. Бійці заходять усередину. Позиція зачищена.
Таклбери, я Мактавиш, траншея зачищена, у нас 9-2-3. Растягиваемся по траншее, закрепляемся, как принял меня прием.
Коло 50, коло 50, я Таклбері. Війти один з одним взаємодію, зайняти оборону, цинкувати, щоб жодна, блядь, не пролізла. Друзі, друзі, уже в дорозі, чекаємо їх.
Повно, прапор! Растянуться по траншее, за сектора на 12. По одному фишкуем, улучшаем позицию.
Сектори розподілені, боєкомплект поповнено. Черговий обстріл.
Всім укриття! Укриття!
Таклбері, Таклбері, 922, 922, як прийняв.
Знаходьтесь в укриттях, я зараз над вами вишу дивлюся.
Легкий, легкий, ліва нога!
Мактавиш, Мактавиш, пацани цілі, в мене легке, легке, ліва нога, зараз буду дивитись.
У меня все целые, попроси один легкий голосний.
Кров. Є поранений. Перша допомога. Турнікет. Евакуація під прикриттям кулемета.
Тягни цього кабана. Каже, я худенький.
Ай, нога! Прапор, сука! Прапор, я тобі не забуду!
Коло 50, коло 50, я Таклбері. Друзі, уже біля вас, і біля вас. Зустрічайте, зустрічайте. Квадробери будуть на точці А2.
Важкий день добігає кінця, але не дарма.